треба ж готуватися, дійсно розглядати варіант Б, це нульовий транзит газу з 1 січня з боку Росії. А на цьому наполягає європейський енергокомісар Кадрі Сімпсон і так далі. І тоді я вам одразу просто, щоб українці розуміли, тоді зменшується і, відповідно, ніхто не несе платежі за транзит газу, і тоді буде зростати, на жаль, як мені здається, плата за транзит внутрішнього газу. Тобто це може дуже реально відобразитися в платіжках українців зараз, за моїми розрахунками, до плюс 2 гривень. Розумієте, про що я кажу?
Ось так.
Бо наш газ український, він транзитується оператором ГТС за 20 копійок, бо основне навантаження це за рахунок зовнішнього. Якщо зовнішнього транзиту вся робота ГТС, а це мільярди гривень, воно буде закладатися в тариф для кінцевих споживачів, як побутових, так і непобутових.